Вітаю, друзі! Математика шостий клас. Сьогодні у нас дві задачки, тисяча двісті дев'яносто чотири, вона простенька така, на розігрів, і тисяча двісті дев'яносто п'ять, ну тут вже є над чим подумати. Починаємо. Через одну трубу басейн можна наповнити водою за сім годин, а через другу спорожнити за вісім годин. За скільки годин наповниться басейн, якщо одночасно відкрити обидві труби? Продовжуємо розв'язувати задачі на тему по одночасній роботі. Отже, для труби, яка наповнює басейн, басейн умовно поділяється на сім секторів. За сім годин заповнюється сім секторів. Відповідно, за одну годину заповниться один сектор, одна сьома басейну. Для труби, яка спорожнює басейн, басейн умовно поділяється на вісім секторів. Відповідно, за одну годину буде спорожнюватись одна восьма басейну. Одна сьома у нас більше, ніж одна восьма. Відповідно, в басейні буде залишатися якась незначна кількість води. І нас питають, за скільки годин наповниться басейн. Для цього ми від більшого віднімемо менше. Від того, що у нас наливається, да, ми віднімемо те, що виливається, отримаємо різницю. Зводимо до спільного знаменника. сім і вісім – це буде п'ятдесят шість. Додатковий множник в першому дробі у нас буде вісім, в другому дробі у нас буде сім. вісім п'ятдесят шостих мінус сім п'ятдесят шостих – це буде одна п'ятдесят шоста. Отже, для процесу ось цього, для води, яка буде залишатися в басейні, басейн буде поділятися на п'ятдесят шість секторів. Відповідно, за одну годину буде наповнюватись один сектор з п'ятдесяти шести секторів. Відповідно, весь басейн у нас заповниться за п'ятдесят шість годин. Відповідь: за п'ятдесят шість годин заповниться весь басейн. А тепер давайте задачку трошки складніше будемо розв'язувати. Номер тисяча двісті дев'яносто п'ять. Перший робітник може розвантажити автомобіль з борошном за шість годин. Відповідно, за одну годину він скільки зробить? Правильно, одну шосту роботи. А другий за чотири години. Відповідно, за одну годину одну четверту роботи. Перший робітник пропрацював дві години. Ага, значить, одна шоста плюс одна шоста, він виконав дві шостих роботи. А потім йому на допомогу прийшов другий. Другому вже м, треба буде працювати з першим не по всій роботі, а по частині, по залишку. За скільки годин було розвантажено автомобіль? Перше, що ми можемо знайти, це от скільки працював перший робітник за дві години, скільки він виконав роботи. Одна шоста додати одну шосту. І у нас буде дві шостих. Виконав, да, перший робітник за дві години.
Друга дія. Ми маємо знайти, скільки залишилось роботи. Враховуючи, що він за дві години зробив дві шостих, отже, вся робота – це шість шостих. Мінус дві шостих. І у нас виходить чотири шостих. Скорочуємо дріб, і це буде дві третіх. дві третіх – це залишок роботи, да, після першого робітника. Третя дія. Ми взагалі маємо зрозуміти, а скільки вони разом виконують роботи за одну годину. Перший за одну годину робить одну шосту, другий за одну годину може зробити одну четверту. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас дванадцять. Відповідно, додатковий множник в першому дробі у нас буде два, в другому три. Виходить у нас такі дроби дві дванадцятих, додати три дванадцятих, і це буде п'ять дванадцятих. п'ять дванадцятих – це перший і другий робітник роб, виконують за одну годину. Перший плюс другий за одну годину. Четверта дія. Четверта дія, вона у нас така найцікавіша. Да? Нам треба скласти пропорцію. п'ять дванадцятих – це у нас е, обидва робітника виконують за одну годину. А роботу вдвох вони мають виконати дві третіх, мають зробити. Тобто дві третіх у нас х годин. Звідси, щоб знайти х, потрібно дві третіх помножити на одиницю і поділити на п'ять дванадцятих. дві третіх, одразу напишемо поділити на п'ять дванадцятих. Ділення ми міняємо на множення в дільнику, помінявши при цьому чисельник і знаменник. три дванадцять можна скоротити на три. І виходить у нас відповідь вісім п'ятих. вісім п'ятих – це у нас неправильний дріб. Ми можемо з неправильного дробу перейти в мішане число. Нагадую, як це робити. вісім ми маємо поділити на п'ять. Беремо по одному. п'ять. вісім мінус п'ять – три. Далі ми не робимо роботу, якщо у нас потрібна ціла частина і дробова частина. Вона вже у нас є. Ось у нас одиничка – це ціла частина, одна ціла. А три – це залишок, три п'ятих. Це у нас годин вони працювали перший і другий всього. Тепер е, треба не забувати, що перші дві години працював самостійно. Потім разом вони працювали одну годину і три п'ятих. Нам е, спитають, за скільки годин було розвантажено автомобіль. Треба додати роботу першого, це дві години, до роботи сумісної одна ціла три п'ятих. Це буде три цілих три п'ятих Годин. Ну, така відповідь, знаєте, вона, в принципі, влаштовує, ви можете написати відповідь три цілих три п'ятих годин, але давайте для себе з'ясуємо, що таке три цілих три п'ятих. Ну, три години – це зрозуміло. Що таке? Що таке три п'ятих? Скільки це у нас хвилин? Це якби всю годину, а це у нас шістдесят хвилин, розбили на п'ять секторів і взяли з них три сектори. шістдесят поділити на п'ять, це буде дванадцять. І дванадцять помножити на три, це буде тридцять шість. За три години тридцять шість хвилин було розвантажено автомобіль. Відповідь. За три години і тридцять шість хвилин було розвантажено автомобіль.